На Дніпропетровщині відкрили другий етап всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Під час відкриття у Кам'янському хлопці та дівчата долучилися до телемосту. Вийшли на зв'язок зі столицею, Київською, Одеською і Львівською областями. Кожен регіон мав місію – популяризувати певний вид спорту. Дніпропетровщині дісталося спортивне орієнтування. У нашій області цей вид спорту на високому рівні. Маємо чемпіонів світу та Європи. Цьогоріч до складу збірної від регіону увійшли двадцять людей. Про це розповів голова обласної федерації спортивного орієнтування Валерій Заєрко.
Орієнтування – це біг не по рівнині, а біг і по пересіченій місцевості, по горах, по болотах, по кущах. Завдання шкільно, шкільної ліги – це вибрати хлопців і дівчат, які б хотіли займатися спортивним, щоб їм подобалось.
Важливим воно є тим, що діти навчаються все-таки користуватися картами, компасом. Це для них дуже корисно, можливо, в майбутньому комусь пригодиться. Якщо хтось забажає кудись в такі професії вибере, що потрібно, таке може, можливо бути.
Для семикласниці Віри цей вид спорту новий. Дівчинка тільки напрацьовує перші навички, а ще займається боксом і танцями.
Ми готувалися десь за місяць. Взагалі для мене та моєї команди такий досвід е, вперше. Але я взагалі вважаю, те, що людина повинна бути всебічно розвинутою та мати гарні навички. Ось, наприклад, е, навички орієнтуватись на площині, знаходити якісь е, е, пункти, являється дуже хорошим вмінням. Спорт дає мені натхнення, сили, це м, мене дуже сильно надихає. Е, Потрібно завжди йти до своєї мети та не здаватись.
А от Марія вже має досвід в орієнтуванні на місцевості. Чотири роки займається в туристичному гуртку.
Я займаюся туризмом е, приблизно чотири роки, і нам тренер запропонував е, піти на ці змагання, і тому я зпог- згодилась. Я вмію е, зав'язувати приблизно п'ятнадцять вузлів різних. Е, Потім я декілька разів ходила у похід, е, там було дуже весело. Ми часто їздимо на змагання різні.
На другому етапі всеукраїнської першості між собою змагатимуться школи в громадах. Кращі перейдуть на районний рівень, далі обласний. І вже потім національний фінал.